Усім доброго дня! Мене звати Дуан Чен, і я професор експериментальної хірургії на кафедрі клінічної та молекулярної медицини Норвезького університету науки і технологій NTNU. Університет розташований у місті Тронхайм. NTNU – скорочення від норвезької назви університету. На фотографії перед головною будівлею університету видно місце захисту докторської дисертації, в якій професор Оксана Заячківська з Львівського медичного університету виступала опонентом факультету у цьому році 1 листопада. Її запрошення виступити на медичному форумі для мене велика честь і задоволення. Тема мого виступу – трансляційні дослідження раку шлунку, біомаркери та перепризначення препаратів. Методологія трансляційних досліджень включає три складові. Коло ліворуч показує залучення пацієнтів у центр наших дій, тобто те, що пацієнти потребують для трансляційних досліджень. Коло посередині показує перехід від ліжка до лабораторії та від лабораторії до ліжка, маючи на увазі постійну взаємодію та збагачення між дослідженнями та клінічними розробками. Коло справа показує клінічні дослідження для впливу на дослідження. Мета трансляційних досліджень – інновації від досліджень до клінічних розробок для людей. Отже, ця фігура показує виживання пацієнтів з легким і складним для лікування раком ETTP, тобто це є легкий, та CTTP, це є важкий, в Норвегії. Сьогодні я хочу представити деякі наші результати стосовно раку шлунку, який є одним із складних для лікування в Норвегії. Ця фотографія справа була зроблена на Атлантичній дорозі, і мені вона досить подобається, оскільки для мене це також символ надії. Ця фігура ілюструє генез раку шлунку, включаючи канцерогени та фактори ризику, а також патогенез. Я не буду говорити про це докладно, але хочу висвітлити перехід від кишкового метаболізму, який показаний ендоскопією та гістологією, до аденокарциноми за допомогою КТ та гістології.
Це було представлено доктором Андерсоном під час захисту його докторської дисертації. Зараз ми шукаємо потенційні біомаркери переходу від кишкового метаболізму до раку шлунку. І ця фігура показує активність лише сигнальних шляхів голоду та втоми порівняно з раком шлунку. Ми все ще намагаємося визначити потенційні маркери переходу і чому ці шляхи знижуються в раку шлунку. І я побудував модель кишкового метаболізму для отримання мереж біомаркерів раку шлунку, що складаються із 23 ключових білків. Це графічний підсумок цього дослідження щодо потенційних біомаркерів переходу від кишкового метаболізму до аденокарциноми. Для аналізу експресії генів були зібрані як хірургічні, так і ендоскопічні біопсії. Попередні результати показують біомаркери, мережу біомаркерів та самі тканини, а також нестабільності хромосом. Мережа біомаркерів та стійкість тканин були пов'язані із шляхами сигналізації WNT. Ми сподіваємося, що це дослідження сприятиме виявленню біомаркерів для контролю кишкового метаболізму та вибору препаратів для зупинки переходу у майбутньому. Ця стаття була опублікована 30 років тому, і вона виявилася дуже цікавою. Особливо ось ця таблиця 2, де показано, що рак шлунку через 18 років після ваготомії був нульовий у пацієнтів із раком шлунку. Отже, ми хотіли перевірити нашу гіпотезу про те, що ваготомія стримує генез раку шлунку, тобто вона стримує розвиток раку шлунку. Відповідно до цього, ми розробили експериментальний дизайн, включаючи трансгенну модель мишей зі спонтанним раком шлунку під назвою INS GAS Mice, хімічно індукований рак шлунку у мишей та модель Helicobacter pylori інфікованого раку шлунку у мишей з ваготомією порівняно з операціями і зрізами у різні вікові періоди. Ваготомія проводилася, включаючи як двобічну ваготомію, так і односторонню ваготомію, яку виконував доктор Джо Андерсон.
Ось деякі результати ваготомії у мишей. Виявлено зменшення випадків раку у мишей після ваготомії. Маркери стовбурових клітин, такі як бета-катенін, CD44, DCRK1, шляхи сигналізації WNT, були зменшені після ваготомії. Далі, використовуючи співкультуру або субкультуру шлункових коків з нейронами, ми зробили висновок про можливі шляхи у генезі, у розвитку раку шлунку, такі як активування рецепторів AXRM3 у стовбурових клітинах шлунку та для стимуляції шляхів сигналізації YAP, TAZ і WNT, а також HIP. Крім того, ми провели дослідження метаболізму у мишей з раком шлунку з та без ваготомії в порівнянні з мишами типу дикого типу та проаналізували ключові метаболіти в контексті метаболізму. Ми виявили, що нейральна сигналізація модулює метаболізм раку шлунку, як показано ось тут. Ваготомія викликає метаболічне перепрограмування тканині шлунку та тканині раку шлунку. Глюкоза метаболізується за допомогою оксидативної фосфориляції та гліколізу, а також циклу TKA, що продукує АТФ та лактат у нормальних тканинах. Гліколіз, шляхи хімічного шляху WNT та цикл TKA відбуваються у ракових тканинах шлунка. Ваготомія впливає на здорову тканину та сприяє нормалізації виробництва АТФ у ракових клітинах. Це дослідження було зроблено та проведено Ганнеліне Рабен. Ми ввели ботокс мишам і пацієнтам. Як бачите, ботокс був введений в місце, ось яке позначено тут. Розмір пухлини і параметри патофізіології зменшилися у мишей, а розмір пухлини стабілізувався у пацієнтів. Ми також провели подібні дослідження і інші перепрограмування препаратів, такі як RED 001, CPI 616, івермектин і PITC.
На завершення, наші дослідження підтверджують можливу причинно-наслідкову функцію та причинно-наслідковий зв'язок між інфекцією та походженням раку шлунку. Ми здійснюємо перепрограмування сигнальних шляхів WNT та метаболічні зміни в середовищі, схожому на пухлину. Потенційне лікування раку шлунку за допомогою ваготомії та ботулінотоксину типу А. Крім того, наші дослідження показали методологію з фокусом на потребах наших пацієнтів. Дослідження, як оброблені, так і необроблені в лабораторії та клінічні дослідження, метод дослідження перекладу, такий як фенотипічний скринінг, виявлення раку, передклінічний скринінг, відкриття препаратів, біоінформатика, протеоміка, транскриптоміка, метаболоміка, ракові пацієнти та клінічний вибір для майбутньої позиційної медицини. Я хотів би скористатися цією нагодою також, щоб подякувати моїм колегам і співрозмовникам, згаданим у цьому списку. Доктор Чунь Мей Джао, Юсуке Кодама, Ганна Ліне Рабен, Горану Андерсен, Тімоті Вангу та Йоку Хаякаві. Дуже дякую вам за увагу.